Ернест Хемінгуей. "Канарка для дочки". Оповідання. Поїзд промчав повз довгий червоний будинок з садком та столиками в затінку чотирьох великих пальм. По другий бік залізниці було море. Потім колія пішла виярком у рудому камені та глині, і море видніло тільки в ряди годи далеко знизу, між скелями. «Я купила її в Палермо», – сказала американка. «Нас пустили на берег тільки на годину. Було це в неділю вранці. Чоловік, що продавав її, хотів, щоб йому заплатили доларами, і я дала йому $1,5. А вона таки гарно співає». У поїзді було дуже жарко. І в нашому спальному купе також. У спущене вікно не долинало ані повіву вітерця. Американка запнула завіску, і моря не стало видно навіть і в ряди годи. З другого боку були засклені двері, за ними коридор і спущене вікно. За вікном припалі пилом дерева, лискуча асфальтована дорога та рівні розлогі виноградники. А ще далі сірі кам'янисті узгір'я. Показався дим і багато високих димарів. Починався Марсель. Поїзд збавив швидкість і однією з численних колій під'їхав до вокзалу. Він стояв у Марселі 25 хвилин, і американка купила Daily Mail та пляшку мінеральної води. Вона трохи погуляла по перону, проте далеко від свого вагона не відходила, бо в Канні, де зупинка була на 12 хвилин, поїзд рушив без сигналу, і вона ледь устигла вскочити у вагон. Американка була глухувата і не знала напевне, чи сигналу таки не давали, чи, може, вона просто не чула. Поїзд від'їхав від Марсельського вокзалу, і тепер за вікном були не лише розгалуження колій та фабричні димарі. Озирнувшись назад, можна було побачити й саме місто, і гавань із скелями вдалині, і відблиски призахідного сонця на воді. У вечірніх сутінках поїзд поминув селянський будинок, що горів серед поля. Край дороги стояли машини, довкола розкидані були сінники, подушки та інше хатнє добро, винесене з будинку. Подивитись на пожежу зібралося чимало людей.
Коли зовсім посутеніло, поїзд прибув у Авіньйон. Пасажири заходили і виходили. Французи, що поверталися до Парижа, купували в кіоску свіжі французькі газети. На пероні стояли солдати-негри. Вони були в коричневій уніформі, високі на зріст, і обличчя їхні лисніли у світлі електричних ліхтарів. Обличчя ті були дуже чорні, а самі негри такі височенні, що вікна вагонів були нижче від їхніх очей. Поїзд рушив з Авіньйона, і негри лишилися на платформі. З ними був низенький сержант, білий. У нашому спальному купе провідник відкинув від стіни три полиці і застелив їх. Уночі американка не спала, бо поїзд був кур'єрський і мчав чимдуж, а вона боялася швидкої їзди в темряві. Полиця американки була поряд з вікном. Канарку з Палермо у клітці, накритій полотнинкою, сховали від протягу в закуток біля дверей умивальні. За скляними дверима купе цілу ніч світилася синя лампочка. Поїзд мчав шалено, а американка лежала з розплющеними очима й чекала катастрофи. Вранці поїзд уже наближався до Парижа. Американка вийшла з умивальні свіжа, бадьора і по-американському моложава, дарма що цілу ніч не спала. Вона взяла з клітки покривальце і повісила її на осонні. А сама пішла снідати у вагон-ресторан. Коли вона повернулася в купе, полиці вже були прихилені до стіни і знову можна було сидіти. Канарка обтрушувала пір'ячко, гріючись на сонці, що світило у спущене вікно, а поїзд під'їжджав усе ближче до Парижа. «Вона любить сонечко», – сказала американка. «Ось іще трохи і заспіває». Канарка обтрусилась і почала чистити пір'я. «Я завжди любила пташок», – провадила далі американка. «Оце везу її додому своїй доньці. О, послухайте, вже співає». Канарка защебетала, і пір'ячко в неї на шийці настовбурчилось. Тоді вона похилила голівку і знову застромила дзьоб у пір'я. Поїзд переїхав міст через річку і мчав тепер чистим, дбайливо доглянутим лісом. Ось уже за вікном замиготіли паризькі передмістя. Там їздили трамваї, а на стінах, звернених до залізниці, були великі рекламні оголошення: «Бель Жардіньєр», «Дюбоне», «Перно». Усе, що проминав поїзд, мало свіжий вранішній вигляд, наче ще до сніданку.
Кілька хвилин я не дослухався до розмови американки з моєю дружиною. «А ваш чоловік теж американець?» – спитала вона. «Так», – відказала дружина, – «ми обоє американці». «А я думала, ви англійці». «Ні, що ви». «Це, мабуть, тому, що я ношу шлейки», – сказав я. Хотів був сказати підтяжки, та в останню мить замінив їх на шлейки, щоб було більш по-англійському. Та американка не почула мене. Вона була таки справді глухувата і розуміла мову губів, а я в цей час дивився не на неї, а у вікно. Тож вона й далі розмовляла з моєю дружиною. «Я така рада, що ви американці. З американців виходять найкращі чоловіки», – сказала вона. «Ви знаєте, через це ми й виїхали з Європи. У Веве моя донька закохалася». Вона трохи помовчала. Вони кохали одне одного просто таки шалено. Вона знов помовчала. Певне ж, я забрала її звідти. І вона вже забула його? Питала дружина. Та, мабуть, ні, відказала американка. Вона й досі нічого не їсть і майже не спить ночами. Я роблю все, що тільки можу, але її ніщо не цікавить. Вона до всього збайдужіла. Але не могла ж я дозволити, щоб вона вийшла заміж за чужинця. Вона на мить замовкла, а тоді додала. Колись один мій добрий знайомий казав мені, жоден чужинець не може бути хорошим чоловіком для американки. Еге ж, мовила дружина, звичайно, не може. Американка похвалила дорожнє пальто моєї дружини, і виявилося, що й вона ось уже 20 років замовляє одяг у тому самому кравецькому салоні на вулиці Сент-Оноре. Вони там мають її мірку, і знайома продавщиця, що знає її смак, підбирає для неї сукні, а тоді їх надсилають в Америку. І пакунки прибувають на пошту, що недалеко від її дому в Нью-Йорку, там їх розпаковують і оцінюють. Але митні податки завжди помірні, бо сукні ті зовсім прості на вигляд, без золотого шитва чи якихось оздоб, і ніколи не скажеш, що вони дорогі. Перед теперішньою продавчинею, її звуть Тереза, була ще одна, Амелі. Тільки оці дві й були за всі 20 років. А кутюр'є весь час той самий. Зате ціни підскочили. А втім, за нинішнього курсу долара різниця майже непомітна. Тепер вони мають і дончину мірку. Дівчинка вже зовсім доросла і навряд, щоб її виміри ще змінювались.
Поїзд уже йшов околицями Парижа. Передміські укріплення були зрівняні з землею, але трава ще не виросла. На запасних коліях стояло безліч вагонів. Коричневі дерев'яні вагони-ресторани і коричневі дерев'яні спальні вагони, що о 5:00 пополудні мали вирушити до Італії, якщо той поїзд і тепер відходив о 5:00. На них були таблички «Париж, Рим». І приміські вагони з лавками на дахах, що в певні години дня були переповнені і всередині, і на горі, якщо й тепер так велося. А за ними мигтіли білі стіни будинків та незліченні вікна. І все те було свіже, наче перед сніданком. З американців виходять найкращі чоловіки, говорила американка до моєї дружини. Я знімав з полиці валізи. Виходити заміж треба тільки за американців. А ви давно поїхали з Веве? Спитала дружина. Восени буде 2 роки. Оце ж, бачите, якраз їй я і везу цю канарку. Той коханий вашої дочки був швейцарець? Так, сказала американка. Він з порядної родини, учився на інженера. Там у Веве вони й познайомились. Усе було, ходили разом. Я знаю Веве, сказала дружина. Ми провели там свій медовий місяць. Що ви кажете? Певно, то було чудово. Я, звісно, й гадки не мала, що вона в нього закохається. Місця там прегарні, сказала дружина. А тож, погодилась американка, правда, гарні. Де ви там жили? У 3 коронах, відповіла дружина. О, це дуже пристойний готель, сказала американка. Так, відказала дружина. Ми мали чудову кімнату, і краєвид восени був чарівний. Ви там були восени? Так, відказала дружина. Ми поминали 3 вагони, що попали в катастрофу. Стіни їх були розтрощені, дахи позгинані. Погляньте, мовив я, була катастрофа. Американка визирнула у вікно й побачила останній вагон. Оцього я й боялася цілу ніч, мовила вона. У мене часом бувають жахливі передчуття. Ніколи більше не поїду вночі цим поїздом. Певно ж, мають бути інші зручні поїзди, але не такі швидкі. Поїзд в'їхав у присмерк під склепінням Ліонського вокзалу. Тоді зупинився. І до вікон вагонів побігли носії. Я віддав через вікно наші валізи, і ми вийшли на похмуру довгу платформу. Американка звернулася до одного з 3 агентів фірми Кука, і той сказав їй: «Хвилинку, пані, зараз я знайду ваше прізвище».
Носій привіз тачку, поскладав на неї валізи, і ми обоє, дружина та я, попрощалися з американкою. Агент Кука уже знайшов її прізвище, надруковане на аркушику в пачці таких самих друкованих на машинці аркушиків, що їх він сховав назад до кишені. Слідом за носієм з тачкою ми пішли пероном уздовж поїзда. В кінці перону була хвіртка, і контролер забрав наші квитки. Ми поверталися до Парижа, щоб подати в суд на розлучення.